Добрий день! Вітаємо вас в нашій рубриці «Знайомство з вчителями». І сьогодні ми спілкуємося з пані Альоною.
Всім привіт!
Розкажи, будь ласка, як ти докотилася до такого життя вчителя німецької?
Викладача. Да, давайте відмежовувати, тому що мені ще колись тато мій сказав, що Альона ніколи в школу, <laughs> ніколи. І Бог милував. Ну, навчалися ми з пані Ольгою вдвох в університеті, вивчала німецьку мову як першу іноземну, і англійську ще вивчали. А от, а потім пішла працювати в коледж, потім в університет, потім жахливий період, може, я коли захистила кандидатську роботу, але її захистила. От, потім далі працювала в університеті, але одного разу вирішила, що все ж таки краще працювати в онлайн-школі, тому що, ну, то, що мені так більше подобається. Та й часи змінилися, да, за комп'ютером, всі почали працювати за комп'ютером. Ну, так от.
А тепер скажи, що ти любиш і що ти не любиш?
Ага, це як питання про слово хобі, не називаючи слово хобі. Да? Я люблю читати, я люблю прогулянки, зустрічі з друзями, люблю ходити в кіно, дуже люблю каву, люблю музику, чесно кажучи, більше англійську, зізнаюся, німецьку також слухаю і українську, але англійську, американську найбільше, ну і ще багато різних дрібниць в житті.
А що не любиш?
Не люблю, коли люди запізнюються. <laughs> Хто знає, можливо, це стало основною причиною, чому я почала вивчати німецьку мову. Да, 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 є багато Streitigkeiten, über Deutsche Pünktlichkeit, але тим не менш, да. А, що я ще не люблю? Не люблю, коли люди нечесні, е, навіть на уроках. Да? Якщо учні не зробили домашку, окей, так і скажи, або не зрозумів, так і скажи, не хочеш <laughs> займатися зі мною, так і скажи. Да, різні бувають причини. Завжди говорю, взяти паузу, вивченні мови – це дуже важливо, да? Того, що це розтягується на роки, і щодня протягом двох-трьох років щось робити – це складно.
Ну, для нас дуже важливо, щоб учні отримували задоволення від заняття, але скажи, від чого кайфуєш ти на занятті?
Я дуже люблю, коли учні на занятті розмовляють. Да? Ми всі любимо порозмовляти, але от коли учень чи учениця каже, я зроблю скільки хочете домашки, там все, що мені прийшлете, зроблю, тільки можна, давайте поговоримо. Я говорю, окей, aber bitte auf Deutsch. І цілу годину учень чи учениця розмовляє, розказує там про все, про вихідні, про якісь там свята, екскурсії і так далі. Це, звичайно, мені подобається.
Я сама люблю, коли учні на уроці говорять, але з досвіду скажу, що це не завжди просто розговорити учня. Інколи це просто ти задаєш питання, тобі відповідають так або ні, і все. Що ти робиш? Як ти виходиш на оцей процес говоріння?
Е, У мене на кожного учня є, так скажемо, зошит, да, де я прописую максимальну інформацію про нього чи про неї, да, від днів народження. Коли ми вчимо дату, я прописую всі дні народження е, учня, <laughs> сім'ї, дочки і так далі. Тому раз на три місяці можу запитати, а як там день народження <laughs> дочки чи щось на кшталт цього. Більшості учнів я прошу бути до уроку готовим, чи я запитаю, wie war dein Wochenende, да? І деякі приходять справді, значить так, я робила те і те, і те, і навпаки, які плани на вихідні. І потім, навіть якщо людина каже schlafen, то наступного року я питаю, ну як ти виспався? <laughs> І так далі. Да? Десь якась кішка пригає, я потім про кішку розпитую, про друзів, всі охоче говорять про друзів. Тобто завжди, завжди знаходжу якісь такі ниточки.
Твоя фішка – це говоріння. І говоріння – це дійсно дуже важливий аспект. І він складається, да, у нас не лише говоріння, це ж не лише граматика і не лише лексика. Можна класно говорити граматично і лексично, мати великий запас, але німці не розуміють, бо великий, велику роль грає фонетика. І якщо не помиляюсь, ти писала саме дисертацію по фонетиці. Поділись.
Е, так, да, да, фонетика справді дуже важлива. Намагаюсь по максимуму коригувати учнів у вимові. Не всі сто процентів, звісно, того, що чим більше, ну ми знаємо, да, викладачі не коригують сто процентів помилок. І улюблена моя вправа на занятті стосується фонетики – це слово «бє». Тому що коли ти кажеш, скажи слово werden oder der, все почне werden, der і так далі. І така, ні, і, ве, ну, бє. Так що, можете, це вам теж лайфхак, як правильно розмовляти німецькою мовою, да, окрім інших там звуків.
Ну, у тебе дуже великий досвід викладання. До речі, скільки вже?
Ой, більше, більше трьох. Жартую. В дві тисячі дев'ятому закінчила університет, ну, ну п'ятнадцять-шістнадцять, ось так десь виходить, трошки є.
Трошки, да. Хорошо, ну я впевнена, що за цей час ти встигла назбирати цікавих історій. От розкажи, що запам'яталось?
О, до речі, у мене навіть десь був файл на комп'ютері, де я писала приколи студіозусів. Перекладач Лукаш, здається, називав своїх студентів студіозусів. Ну, в общем, я так дуже не пам'ятаю. А, да, учень один казав, ну, якщо... Я спитала, як буде осінь, він сказав, ну, якщо весна – це Obst, <laughs> значить, осінь – це Herbst. Як він вийшов на правильну відповідь, я не знаю. А, до речі, стосовно фонетики, да, колись дівчинка Chinesisch прочитала, і Chinesen прочитала щось Хінесісі, <laughs> так теж дуже сильно запам'яталося. І одного разу мені одна студентка дуже так емоційно розповідала <laughs> про своє лікування зубів і розповідала про Швейцар, про Швейцарію, про Schweinfleisch. А я її уважно слухаю, ну думаю, то я ж не знаю, які там в Швейцарії е, технології. Потім я так тим не менш перебила і кажу, давай конкретніше. А виявляється, вона хотіла сказати Zahnfleisch, десна, <laughs> але оце постійно оце м'ясо свиней, думаю, ну мало лі. Ну, я думаю, в тебе теж таких історій ціла купа, головне просто їх всі пригадати.
Да. У тебе є ще одне питання у зв'язку з великим досвідом. Скажи, будь ласка, у тебе є свій рецепт вивчення німецької? От що ти порадиш?
Ну, треба одразу налаштовуватися, що це складний процес, да, як я раніше сказала, ну, планувати, що ти вивчиш за рік чи два мову, ну, є такі генії, я знаю, або просто дуже-дуже сильно працьовиті люди, але тим не менш, ну, потрібно пам'ятати, що якщо ви просто купите книжечки, то е, це майже нічого не дасть. Да? Вам потрібно працювати самостійно, це великий шматок роботи. І другий великий шматок роботи – це організація цього процесу. І саме в організацію входить гарний викладач, який зможе іноді змотивувати, іноді пропрацювати, зробити з вами план роботи. Хтось любить читати, хтось любить слухати музику, хтось каже, хочу дивитися фільми. Да? І викладач саме дозволить вам. Ну, викладач бачить ваші е, такі моменти, які потрібно пропрацювати. І він буде повторювати, як я не казала, у мене є зошит, я попишу через два заняття, знову запитати, damit чи щось, да, слова, які ця людина справді запам'ятовує, ти кажеш, ні, це слово потрібно обов'язково вивчити, воно там на іспиті попадеться, чи там німці його часто використовують. Е, того потрібно налаштовуватись на те, що це складний процес, але люди вчать мову з певною, ну, з метою, це мета, ну, <laughs> це потрібно для життя.